Пане Андрію, от є інформація від джерел Суспільного, що сьогодні є одна ймовірна кандидатура на посаду міністра енергетики. Це чинний очільник державного підприємства НАК «Нафтогаз» Сергій Корецький. Чи знаєте, чи чули ви про цього кандидата? Чи є певний, можливо, вже список кандидатур на ці дві посади міністра? То розкажіть, будь ласка, що можете.
Ну, звичайно, я чув про такого чоловіка, як Сергій Корецький, тому що він керівник великої компанії НАК «Нафтогаз». І тут потрібно розуміти, що зараз іде обговорення. Я думаю, що якась більша ясність буде десь на початку наступного тижня. Сергій Корецький зараз є керівником НАК «Нафтогаз». Це теж дуже важлива компанія як взагалі для держави, так і в контексті цієї зими, тому що від неї, по суті, залежить ну, абсолютно більшість питань в газопостачанні, в наявності газу, в доставці газу до кінцевих споживачів. Тому е, потрібні якісні професійні люди і на чолі НАК «Нафтогаз», і на чолі е, Міністерства енергетики також. Е, говорити сьогодні про якесь рішення поки що зарано. Я думаю, що більше ясності тут буде на наступному тижні, тому що зараз кандидатури розглядаються, аналізуються, обговорюються, але більше ясності буде вже на наступному тижні.
Так, також Ярослав Железняк повідомив, що на посаду міністра енергетики розглядають кандидатуру голови Львівської О В А Максима Козицького. Так само поки що немає ясності, так, але серед кандидатур наразі Максим Козицький присутній.
Я скажу так, не можу ні підтвердити, ні, ні спростувати. Зі мною ніхто кандидатуру Максима Козицького не обговорював, тому нічого не можу сказати.
Угу.
Але ви кажете про те, що списки вони є, і нам от вчора ваш колега Андрій Жупанин в ефірі розказував, от процитую його буквально, мені вже вчора, тобто це аж позавчора, почали показувати прізвища людей. Просто цікаво, розкажіть, якщо не називаючи прізвище, як відбувається оцей список, хто його складає, хто їх показує, десь, що це, смс-ки в месенджерах, чи це, я не знаю, Google файл, документ такий, і всі туди списують ймовірних кандидатур, і в яких колах це?
Хто їх показує?
Безпосередньо у вашій фракції «Слуг народу» чи десь в комітеті?
Ну, дивіться, якщо моєму колезі, який вам це сказав, показував списки, мабуть, нього треба було уточнити, що це за списки, хто йому показував, мені так не зовсім це коректно коментувати, бо я не знаю е, того, що він говорив. Ну, я не знаю, хто йому що показував. Е, є певна процедура. Е, хто вносить е, кандидатури міністрів? Кандидатури міністрів вносить е, прем'єр-міністр України. Тому, я думаю, перш за все, це її задача, і це її функція, безпосередньо передбачена законом, підібрати такі кандидатури, які потім отримають в підтримку в парламенті. Коли є якісь кандидатури, чи логічно, щоб Чи логічно, щоб вона обговорила ці кандидатури там з керівництвом найбільших фракцій в парламенті, і, можливо, навіть, думаю, так само з Офісом президента. Це нормально, коли буде спільна комунікація з, з керівництвом фракцій, принаймні тих, які можуть проголосувати за таку кандидатуру, думаю, обговорити також потрібно, бо, безумовно, це потім потрібно зібрати голоси в залі, щоб було двісті двадцять шість.
Пане Андрію, так, так, будь ласка, завершіть.
Тому, от, власне, так і проходить обговорення.
Угу. Завершіть, завершіть, будь ласка, свою думку.
Так і проходить обговорення. Є кандидатура, є прем'єр-міністр. Вона думає, може, її там радники допомагають з прізвищами тих, хто може бути кандидатами, і потім ті прізвища кандидатів обговорюються з керівництвом фракції, обговорюються з Офісом президента для того, щоб була загальна підтримка, для того, щоб можна було проголосувати і призначити нового, сподіваюся, якісного, професійного, грамотного і чесного міністра енергетики.
Власне, на це сподівається і все суспільство. От цікава ваша думка щодо того. Так, у нас зараз парламентських виборів немає, у нас зараз немає виборів президента, натомість може так оновитися зараз кандидатури, не кандидатури, а посади в нашому міністерстві, в нашому Кабміні. Загалом, от чи варто громадськості знати, так, хто буде, так, принаймні серед цих кандидатур? Чи це має дійсно обговорюватися виключно, от, скажімо так, в кулуарах, так, десь, і приймати рішення це має лише прем'єр-міністерка? Чи варто якось долучати в той час, так, коли ми дуже мало знаємо про те, що відбувається зараз взагалі у владі, саме громадськість, для того, щоб більш широко розуміла, що в принципі ця кандидатура ок, а ця кандидатура, кандидатура не дуже ок, щоб десь розуміти, до чого все йде. Як ви гадаєте?
Ну, дивіться, я не згоден, що зараз мало інформації є, багато обговорень. Ми бачимо тільки цього тижня, скільки було різної інформації, різних обговорень, і можна було отримати інформацію по парламенту. У нас відновлена трансляція в парламенті, теж можна бачити, тому я не думаю, що хтось якусь інформацію приховує. І в цьому питанні, ну, перш за все, перш за все, це, мабуть, безспірно не говориться, потрібно дотримуватися законодавства. Що, звичайно, ну, можуть, скажімо так, призначати можуть всі, хто хочуть, якби пробувати призначати, але ж відповідальність, ми розуміємо, вона буде на тому, хто має згідно законодавства прийняти це рішення, і потім, потім будуть питати, питати за таке рішення. Тому я думаю, що якщо вже буде якийсь, скажімо так, шорт-ліст кандидатів, то тут теж є питання, ви ж зрозумієте, можна обговорити якусь кандидатуру, а ця кандидатура почує, що її обговорюють, а може вона не хоче і не згодна навіть, і не згодна навіть бути міністром, або Тут ще треба розуміти, якщо якась кандидатура раптом раніше починає обговорюватися, хтось, хто її не хоче, може починати, е,
Що можна злякати? Відлякати можна таким чином, чи що?
е, ну, не тільки відлякати, але можна і медійно. Е, це ж не секрет, що в нас є різні засоби масової інформації, є різні телеграм-канали. На щастя, я не читаю анонімні телеграм-канали, але є хтось, хто і читає. І починається тоді е, медійна робота чи медійна атака по якійсь кандидатурі, якщо хтось хоче цю кандидатуру збити. Тому тут є багато нюансів, але я думаю, що якщо буде якийсь шорт-ліст, просто його зараз немає, і це, це ще не та стадія, щоб можна було оголосити от кандидатури людей, які mm-hmm. е, були бажані і які самі би хотіли. От я думаю, що ця стадія вже буде, можливо, на початку наступного тижня, ну, або, скажімо, на наступному тижні.
Пане Андрію,
Я собі просто тільки що уявив того, ту налякану людину, яка сказала бути міністром. Ось цікава реакція. А скажіть, будь
але якщо чесно, панове, мені просто не віриться, що немає списків і ніхто їх не складає. Мені здається, як тільки виникла історія про цей скандал, ці списки вже десь могли бути. А, пане Андрію, хочу уточнити, ви кажете про те, що...
Ну, принаймні,
Та-та-та, відкоментуйте.
дивіться, я говорю від себе, можливо, десь такі списки є, але я з вами чесний, я принаймні цього не знаю.
Але ви в комітеті Верховної Ради з питань енергетики і житлово-комунальних послуг.
Зрозуміло.
Тобто ви в комітеті могли би також скласти свій список і показати пані прем'єр-міністерці, і от, от наш список від комітету, як пропозиція. Такі спи... Це ви будете робити?
Ми можемо, ми можемо скласти списки на будь-яку посаду, mm. Але перш за все треба робити те, що передбачено законодавством. В тому числі нам, у нас є певні функції, і законодавство так прописується, в цьому логіка управління державою, що спочатку призначається прем'єр-міністр, прем'єр-міністр виносить подання міністрів, тому що потім прем'єр-міністру майже на щоденній основі з ними працювати. І я підтримую концепцію таку, що якщо хтось іде при будь-якій владі, іде прем'єр-міністром, у нього має бути право сформувати свою команду. Тому що якщо mm-hmm. прем'єр-міністр один, а команда в нього інша, і вона управляється з іншого міста, місця, не знаю, там, з парламенту, з комітету, то прем'єр-міністру важко може бути реалізовувати якусь свою програму чи якісь свої задумки, які б він хотів реалізувати.
Пан, пане Андрію, та, ваша думка тут зрозуміла.
Тому якщо нас попросять,
Ви декілька разів сказали, що все має бути за законодавством. Я хочу вас уточнити, бо я не знаю, а де в законодавстві прописано, що прем'єр-міністерка має зі списком також піти і в Офіс президента?
я не кажу, що такого, звичайно, не прописано, я не кажу, що вона має піти. Ви мене запитали, як цей процес відбувається. Тому кандидатура генерує, має генерувати і подати вона. Але чи логічно, щоб вона обговорила ці кандидатури в парламенті для того, щоб ці кандидатури набрали двісті двадцять шість? Мабуть, логічно, але згенерувати ті кандидатури все-таки має вона, а не там якийсь окремий депутат чи якісь окремі люди.
Так, але ви сказали про те, що вона там піде в Офіс президента, або нормально, що вона піде в Офіс президента, тим часом, як ви самі ж кажете, що цього немає в законодавчій процедурі. То все-таки з депутатами, ну мені здається, логічно, щоб, наприклад, хоча б депутати запропонували ці кандидатури. Або, як ви дійсно сказали, що пані Юлія, вона з депутатами, там, з комітетами, з фракціями, можливо, обговорила це. Де тут просто Офіс президента? Чи ви просто говорите, що от є де юре, а є де-факто?
Дивіться, е, я говорю, що є де юре і є де-факто, і де-факто добре, щоб ці кандидатури були обговорені, і вони, до речі, будуть розглядатися на комітеті обов'язково. Якщо, якщо комітету вони не сподобаються, то комітет може дати рекомендацію залу не підтримати цих кандидатур, тому що спочатку вони обов'язково проходять комітет, потім йдуть в сесійний зал. Така процедура і де юре, і де-факто.
Тобто, тобто ви із народними депутатами від опозиції теж дискутуєте, тобто нормальний діалог у вас загалом?
Але у нас нормальний діалог, у нас в комітеті є присутні депутати від різних фракцій, від опозиції, не від опозиції, в комітеті всі працюють. Тому це нормально, що вони обговорюються і в комітеті, це нормально, що обговорюється в парламенті. І я не бачу нічого поганого. Ну ми ж не можемо абстрагуватися, вибудувати китайську стіну, от там, де офіс президента, туди е, ніякої комунікації, нічого не робити. Ну ми розуміємо сьогодні, що роль президента достатньо висока е, під час війни, і питання енергетики – це те питання, над яким мають працювати всі, щоб е, ми якось рухалися вперед, вирішували проблеми, які є. І це має бути і парламент, і, і уряд, і офіс президента, і президент також в цьому питанні мають працювати, мають допомагати. Тобто це не, ну я, я не, я не є прихильником такого, що треба це тримати в таємниці від Офісу президента, і він же має це дізнатися тоді, коли це вже буде призначено.
Питання до того, де, де і хто складає списки і е, наскільки стіна збудована чи не збудована насправді з опозиційними фракціями, які можуть мати слушні поради, особливо враховуючи, що заміна цих міністрів потрібна після досить гучного корупційного скандалу. Звісно, що рішення суду ще немає, але тим не менш, я думаю, що і вас, і як і кожного українця, ця тема дуже сильно зачепила, і до цього є питання. До нових кандидатур, очевидно, питання також будуть. І дійсно, як ви зауважили, якщо наступного тижня ці імена вже будуть відомі, то будемо вже детальніше говорити про конкретні імена.
Ми вам дякуємо. Так, ми вам дякуємо за цю розмову, за коментування. Андрій Герус, народний депутат України, голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, член фракції «Слуга народу».